Е, так, напевно, що FindX можна вважати урізаною версією Simplex, тому що грубо п'ятнадцять кілогерц і е, ну, штанга схожа, там те, що там червоні елементи, це такі, але там комплектація кльова, плюс ножик, плюс вуха друтові, плюс у нас е, сумка, яка не яка Оксфорд, там доволі непоганий, скажімо так, і перехідники на друтові наушники, ну, це теж там, скажімо так, плюс виходить. FindX по факту програє тим, що відсутній ручний баланс ґрунта, тобто, ймовірно, що в складних ґрунтах і буде трошечки програвати по глибині і по дискриму, але це потрібно тестити. Ну, я особисто там такого прям порівняння не, не, не вдалося ще зробити. Можливо, там в, ну, в майбутньому, скажімо так. Відносно конструктиву на сьогоднішній день, що той, що той підводний, на сьогоднішній день конструктив X-Terra, як на мене, бажає кращого, тому що, дивіться, цанги у нас дуже тонкі. От. Оці елементи, ймовірно, доволі, ну, швидше, на мою думку, може зламатися. Плюс штанга ходить туди-сюди, відповідно, з часом воно там швидше стреться. От. Плюс, е, якщо брати е, нижня штанга, пластик такий самий, тут у нас грубо метал те саме, е, там пластик такий самий. По підводності там, ну, наприклад, і те, і те підводне, акумулятор там плюс-мінус е, теж в ручці. Е, вуха, получається, вуха в нас, е, дивіться, в X-Terra Pro, получається, тут без, без гайки, тобто болт у нас всередині вусі. Якщо, не дай Бог, з різьбою проблеми, ну, наприклад, болт такої схожої різьби треба ще там пошукати, так, щоб по-швидкому я маю на увазі, або прийдеться, ну, типу, напряму якийсь шукати довший болт. Ну, тобто це, як на мене, мінус. Знову ж вуха тонкі, тут так само є нюанс, можливість там тріщини, тому сказати, що по конструктиву X-Terra виграє, я не скажу. Як на мене, X-Terra по конструктиву FindX і Simplex, і ноктовським приладам програє. Е, єдине, що, ну, кажу, от вона виходить у нас багаточастотна, багаточастотний прилад, тобто п'ять, вісім, десять і п'ятнадцять. Знову ж вісім в режимі пляж не факт, що воно потрібно. В моєму розумінні в режимі пляж мають бути вищі частоти. З точки зору моїх, знову ж, тестів, якісно працює п'ятнадцять кілогерц. Тому сказати, що вона аж на порядок краще за FindX, я не скажу. По конструктиву програє. Єдине, що краще, можливо, буде себе поводити в складних ґрунтах і трошечки по глибині, ну, тобто по дискриму і по глибині, за рахунок ручного балансу ґрунта. Але це питання тестів, тому час покаже, там десь Бог наступний сезон покаже, люди будуть там писати відгуки. Може, хтось вже робив якісь тести FindX проти X-Terra, то, будь ласка, пишіть ем, ваші власні, е, скажімо так, бачення. Дякую за увагу.